Даш, зачекай, давай морозиво купимо.
Яке морозиво? Піст почався, хіба ж ти забув?
Знов цей піст, недавно ж закінчився.
То був Петропавлівський піст, а зараз Успенський.
Ох, ці пости, хто ж їх стільки придумав? Не можна один раз в році 40 днів перед Великоднем, як це робив Господь.
Здається, декому варто з батюшкою поспілкуватися. Ходімо.
Батюшка, благословіть.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа. Що ж ви тут гуляєте?
Гуляємо. Ох, тільки сумно, бо без морозива.
Так а що? Радість заключається в морозиві чи що?
Напевно, для дітей.
А чого ж не їсте морозиво?
Бо піст почався.
Сядьте, поговоримо.
Батюшка, а не можна один раз в році постити перед Пасхою, так як це робив Господь?
Звичайно, можна і не постити. Господь нікому не заповідував держати піст. Господь дав людині кожному свободну волю, і людина кожна користується тою свободною волею. Але Господь каже, хто любить мене, той заповіді мої соблюдає. Так? Один раз, звичайно, можна постити, це великий піст, який Господь нам заповів. Але крім господських свят є дуже багато свят. І для того, щоб ми зустріли добре це свято, уважили, духовно підготовились до нього, ми от постом і молитвою готуємося до зустрічі цього свята. До Великодня ми постимо Великий піст, сповідаємося, причащаємося. До Успіння Матері Божої ми тримаємо теж піст. До Різдва Ісуса Христа теж тримаємо піст. До святих апостолів Петра і Павла. Звичайно, Даринка і Максим, деколи люди не знають про ці пости і, можливо, навіть не придадуть їм увагу, значення, прочитають, що це пости, які можна не постити. Ще раз тут треба зрозуміти вам, що Господь нікого не заставляє на силу. Господь дає кожному свободну волю. В нашому житті буденному у нас є дуже багато свят, які приурочені до нас. Це ми народилися, це наш день іменин, це батьки наші створили сім'ю і дуже-дуже багато свят. І ми до цього свята готуємося, ми чистимо дом, трапезу готуємо. Ми прикладаємо дуже багато зусиль для того, щоб достойно провести це свято в кругу сім'ї. Так от для того, щоб достойно провести свято в честь Матері Божої, в честь Спасителя, в честь Його апостолів, ми постом готуємо свою душу для того, щоб духовно в радості провести піст. І піст – це не сум, піст – це духовна радість, це зовсім друге значення.
Це буде смішно, якщо нам тренер скаже, що треба для того, щоб наше тіло було здорове, тренуватися і два рази на тиждень, і ми скажемо, це сумно. А тренер скаже, ну як тоді ти будеш крепкий і здоровий, якщо ти не захочеш цього зробити? От подобно і Господь нам каже, для того, щоб ти був крепкий, здоровий і правильно славив Господа, правильно прославляв його свято, тому тобі необхідно піст.
Батюшко, а можна пісне морозиво їсти?
Ну, розумієш, яке питання, таке й відповідь. Господь не казав, що можна морозиво їсти чи не можна морозиво їсти. Господь сказав, що не можна вкушати м'ясні, молочні продукти під час тих чи інших постів. Великий піст, навіть рибні забороняються. Якщо є морозиво пісне, ну чому б його не з'їсти?
Ми знаємо, що в піст для деяких людей і дітей є послаблення.
Ми говорили, що Господь дав свободну волю. Якщо це людина хвора або в дорозі і нема що з'їсти, церква таким рекомендує з'їсти то, що є, що предлагає. Но якщо людина раді лакомства це хоче з'їсти, це є гріхом. Але кожен священнослужитель на своєму приході, він дає пораду діткам, як би їм поститись. Тому кожна дитина, яка хоче не нарушати піст, а їй тяжко, нехай підходить до священника того храму, де вона ходить, і порадиться священник. Я священник благословить, нехай так вона і виконує.
Батюшка, дякую за розмову.
Дуже приємно було бачити. Не сумуйте, тому що піст – це не сум, це радість.
То що, будеш морозиво?
Так, але пізне.
Давай, п'ять. Я буду малинове.
А я буду лимон і лісові ягоди.
Тримати влітку піст – одне задоволення. Фруктів, ягід, овочів на будь-який смак. А рецептів пісних як багато. Навчу тебе сьогодні готувати смузі. Ну як готувати? Тут надто все просто. Обирай улюблені ягоди, додавай воду або ж улюблений сік, змішуй і вуаля! Смачно, корисно і напісно. Готові? У мене ожина, лохина, банан і апельсин. Я ним прикрашу. А яблучний сік і мед. Сік. Тепер найвідповідальніший момент – дегустація. Пісна їжа може бути смачною, а смачнішою і кориснішою вона буде ще тоді, коли нею поділитися. Перевіримо?
Хочеш спробувати? Привіт, я хочу. Дякую, дуже смачно.